двадцять шостого квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції характеризувалася значним збільшенням кількості обстрілів позицій українських військ з боку незаконних збройних формувань. З опівночі до вісімнадцятої години бандформування провели вздовж лінії розмежування сорок шість обстрілів, здебільшого зі стрілецької зброї. У Донецькій області лише неподалік селища Широкине противник тринадцять разів відкривав вогонь по нашому опорному пункту, у тому числі із мінометів калібру сто двадцять міліметрів та артилерії калібру сто двадцять два міліметри, танку та зенітної установки. Поблизу селища Піски злочинці відкривали вогонь із артилерії калібру сто двадцять два міліметри і танку, а також п'ять разів із мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Також у районі Пісків близько п'ятої ранку відбулося нетривале бойове зіткнення, в ході якого сили АТО відбили напад противника. Обстрілам із різних видів зброї також піддавалися позиції українських військ в районі населених пунктів Авдіївка, Опитне та Кірове. У небі неподалік Авдіївки і Гранітного наші підрозділи зафіксували прольоти двох безпілотників противника. У Луганській області російсько-терористичні війська тричі обстрілювали позиції наших військ неподалік населеного пункту Кримське, двічі біля Щастя і Сокольників.